На колегію райдержадміністрації виносилося ще три питання. Актуальним на сьогоднішній день є оздоровлення, відпочинок та зайнятість дітей і підлітків Пирятинського району влітку. Цьогоріч на теренах Пирятинщини функціонує 13 оздоровчих закладів з денним перебуванням дітей, з них 12 у загальноосвітніх навчальних закладах та один на станції юних натуралістів. Більше півтисячі дітей мають змогу оздоровитися та з користю провести час. Для школярів організовано різноманітні походи та екскурсії. Крім цього, на базі 10 пришкільних оздоровчих закладів працюють мовні табори. Тут майже 300 дітей вдосконалюють знання з іноземної мови.
Сільськими радами виділені відповідні кошти на проведення оздоровлення в таборах з денним перебуванням з розрахунку 25 гривень в день на одну дитину. На літній період збільшена вартість харчування дітей у дошкільних навчальних закладах у 2016 році на 10%. Для роботи в таборах підібрані кваліфіковані педагогічні кадри, ведеться відповідна робота з охорони праці, безпеки життєдіяльності. У навчальних закладах проведено у відповідність приміщення для таборів, упорядковано території, спортивні та ігрові майданчики, створено умови для літнього відпочинку дітей та дотримання санітарно-гігієнічних і протипожежних норм.
Станом на 1 червня вже виділено 14 путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. 4 з них повністю фінансуються з обласного бюджету. На сьогоднішній день оздоровлено одну дитину та троє знаходяться на відпочинку. Майже 150 тисяч гривень передбачено сільськими радами на оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Потрібно відновити роботу Гурбинського оздоровчого табору. Така думка прозвучала на засіданні колегії райдержадміністрації.
Ну, стан, ви самі розумієте, як не працював, не діяв вже останні 4, мабуть, роки, то, звичайно ж, трошки потрібно прикласти кошти однозначно.
Ну, справді, хороша база була, непогана. Ми ж її змінювали, що не вдавалося, воно відмовлялося від того, створювалося щось інше. Але ж це робилось роками, база була напрацьована, обладнання було, ну все було. І вже дійшли до м'ясних і рибних відділень і цехів там віддільно. Ну, це ж насправді, тому особливо ми оці малозабезпечені і проблемні сім'ї. Ну, де їм відпочити цій дитині, як оце не в такому таборі?
Тому, мабуть, треба думати над його відновленням і над тим, щоб вже, мабуть, закласти проект якийсь, що то робити з цього приводу, а не сидіти на місці.
Хоча б от виїхали в Гурбинці на день, хоча б на день, от, ну, щоденно мається на увазі, там не залишатись на ніч. Табір, якщо брати, то не можна там сказати, що там занедбаному стані.
І тоді ті вимоги, які ставлять, вони відпадуть, так же, якщо змінити.
Да.
Не всі відпадуть, але не всі.
Воно все тоді відпаде. І я ж кажу, і національний парк можна залучити,
Ні, ну в значній мірі, звісно.
В значній мірі, ну через весну.
екологічні маршрути оці.
Почнемо рухи от сьогоднішнього дня на наступний рік. От я даю доручення Оксані Юріївні, щоб вона дуже плідно попрацювала в цьому напрямку, і всі моменти, де потрібно кому в деякій мірі допомогти, то ми будемо це робити.
Вже з липня планують відправити на відпочинок дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування до спортивного оздоровчого комплексу «Ковпаківець».